Ця група, яка залишилася, попросилася сьогодні на зустріч в 8 годині. Предмету я не знав. Я зустрівся і в 8 годині на чолі з Волинцем ця група прибула в міністерство. Спілкування показало, що люди знаходяться в випившому стані. Тому на моє зауваження, що ви знаходитесь випивші, вони зреагували, що ми готові пройти тест, якщо пройде тест міністр. Я викликав відповідно поліцію, яка мала сертифікований апарат для того, щоб пройти тест. Я пройшов цей тест, а люди, які приїхали, цей тест відмовилися проходити. Тому, з одної сторони, ці люди заблокували роботу департаменту вугільної промисловості, і на сьогоднішній день ми не змогли зробити паспорт, і кошти вже планувалися піти сьогодні, то сьогодні вони вже не зможуть піти, вони як мінімум підуть в понеділок. А друге, це дискредитує взагалі профспілковий рух. Оці люди дискредитували профспілковий рух шахтарів.